Росіяни масовано атакували усім, чим мали, калібрами з акваторії Чорного моря і стратегічних бомбардувальників, балістичними ракетами і ударними БПЛА. Під комбінованим ударом були більшість областей. Власне, атака продовжується і в ці хвилини. Наймасштабніші руйнування у Святошинському районі Києва. На цю хвилину знаємо про двох загиблих і ще 54 людини постраждали. Більшість постраждалих – мешканці житлового будинку, який через атаку зайнявся і частково обвалився. Під завалами досі можуть перебувати люди. Рятувальна операція там продовжується. У Подільському і Шевченківському районах через падіння уламків спалахнули пожежі в нежитловій забудові. У Голосіївському горів гаражний кооператив і авто на прибудинковій території. У Деснянському уламки БПЛА впали на відкритій місцевості. Ворог бив по Києву дронами, крилатими ракетами і балістикою одночасно. Харків також пережив комбіновану атаку. За інформацією мера міста Ігоря Терехова, в Новобаварському районі вибиті вікна в кількох багатоповерхівках, а в Основ'янському пошкоджені приватні будинки. На зараз відомо про двох постраждалих.
Було влучання 7 крилатих ракет. Крім цього, було влучання 12 шахедів по виробничому підприємству міста Харкова. Крім цього, біля житлових будинків, приватних житлових будинків і багатоповерхових житлових будинків. Зараз працюють наші комунальні служби.
Під масованою атакою росіян цієї ночі і ранку також Павлоград на Дніпропетровщині. По місту били балістикою, крилатими ракетами і дронами. Про потужні вибухи повідомляли в обласній військовій адміністрації. Зараз чекаємо від них офіційної інформації.
Олю, вітаю. Пошуково-рятувальна операція триває. Розбирають завали у цьому двоповерховому будівлі. На місці працюють ДСНС, також службові собаки, що означають, що під завалами можуть лишатися люди, і, власне, собаки допомагають їх шукати. На місці також люди з прилеглих територій вже розгрібають завали, збирають скло. Ми бачили дві жіночки, які теж з цього району, теж вони застали цю атаку, але вони прийшли сьогодні сюди, щоб розібрати і врятувати свою виставку із молодіжного центру. Щодо родин постраждалих, то бачимо, що з ними працюють і психологи, і медики. Ми до них поки не можемо підходити чисто з етичної точки зору. На місці також, зауважу для глядачів, що місце пошуково-рятувальної операції оточили, туди не допускаються ні журналістів, ані місцевих, щоб легше було проводити роботу. Ну, також зазначу, що на місці вже бачила, що підходять і правоохоронці, і інші службовці до місцевих дивляться, в якому стані їх майно, щоб можна було подати документи на відшкодування. Власне, нам також вдалося на місці поспілкуватися із постраждалими і тих, хто ще чекають на своїх рідних. От, власне, їх історії почуємо.
Двері всі повибивало. Все просто, що можна, зламалося. І все. Ну, типу, квартира ціла, окей, класно, но там просто трощі. Нічого нема.
А ви як себе почуваєте?
Якщо чесно, мені здається, що я вдарилась головою. Да. Ну, таке трошки головокруження, тошнота.
Угу.
У мене молодший брат. І от він втратив друга. Ну, страшно.
Хлопчик в тому будинку жив. А скільки років?
Да. До 18, 18 максимум. І батька з молодшою сестрою вже знайшли тіла, а його з мамою ще ні.
Вони там працюють, але я чувствую, що він там. Ну, вже, мабуть, не живий.
А вам не потрібна допомога?
Яка мені допомога? Яка допомога? Цей світ жорстокий.
Ви встигли вийти, чи вас вже доставали рятувальники?
Ну, я сама витягнулася якось.
Ну, якщо казати про будинок, то він двоповерховий, як розказували місцеві, воно близько 16 квартир. Скільки вдалося врятувати, скільки ще людей може лишатися під завалами, от ДСНС поки не кажуть, просять певний такий режим тиші, щоб вже коли з'явиться остаточна і точна інформація, вони повідомлять і медіа, і безпосередньо суспільство. Я також відзначу такий чутливий момент, що буквально 30 хвилин тому з цього будинку вдалося врятувати кішечку, і будемо сподіватися, що їй вдасться з'єднатися зі своєю родиною. Ну а щодо атаки казати, то справді сьогодні у Києві, певно, не спав жоден район столиці, постраждало 5 районів. Це була така досить підступна атака ворога, тому що одночасно на столицю летіли і дрони, і крилаті ракети, і балістики. Тож бачимо, що ворог хотів як сильніше обійти наші ППО і завдати найбільшої шкоди цивільному населенню. Олю, ми лишаємось тут на місці, працюємо. Як з'явиться додаткова нова інформація, будемо повідомляти.
Олена, дякую за роботу і за інформацію. Олена Чернякова про наслідки масованої атаки на столицю. Харків цієї ночі також не спав. Місто пережило три хвилі ударів. Спочатку полетіло 7 крилатих ракет, потім 12 безпілотників і третя хвиля знову крилаті ракети. Поранених наразі двоє, каже мер міста Ігор Терехов. Більше про наслідки питаємо у нашої Ірини Антонюк. Іро, можливо, з'явилась нова інформація, що зараз відбувається на місці влучань.
Олю, вітаю. Дійсно, харків'яни просто не спали цю ніч. 4 години від 1 до 5 була безперервна атака. Щонайменше 20 ударів загалом і безпілотників, і ракет порахували. Щодо наслідків, гатили загарбники одразу по кількох районах міста. І от знаємо і про пошкоджені приватні будинки, і про багатоповерхівки. Ми зараз знаходимося біля будинків, які постраждали найбільше. Це дуже така щільна забудова, звичайний спальний район. Ракета влучила буквально за кілька метрів від дев'ятиповерхівки. От тут повилітали вікна, розірвані балкони, дуже пошкоджені квартири всередині. Саме від такої потужної вибухової хвилі бачимо, що буквально кожне третє вікно вибито в цих будинках навколо. Ще в адміністрації району підраховують, скільки точно пошкоджень, але бачимо, що щонайменше 3 багатоповерхівки побиті тут є. Люди, які не спали всю ніч, ось що нам розказали, як пережили цю атаку.
Сама страшна ніч за цю війну. Дуже страшно було. Бо дуже гучно було, дуже було гучно. Штори отак хилитались. Ну, а потім вже в 5 ранку ніби почали засипати, і прилетіла ракета. І скло посипалось, вікна повипадали.
Всю ніч не спали, считали, скільки взривів було, а потім ото як бабахнуло, так я думала, що там і впаду.
Від світанку біля місць влучань вже працюють і комунальники, і аварійники, допомагають якомога швидше прибрати наслідки ударів, зібрати скло, залатати вікна, перевірити всі комунікації, тому що вибуховою хвилею вони також дуже сильно пошкоджені. Щодо потерпілих, дійсно саме на цю годину відомо про двох людей. Вони мешканці були саме цього будинку, біля якого ми зараз знаходимося, і ми чекаємо інформації ще, в якому вони зараз стані. Ось така інформація на зараз, а ми продовжуємо працювати тут і будемо розказувати більше в наступних випусках. Олю.
Іро, дякую тобі за інформацію. Ірина Антонюк з Харкова про комбіновану масовану атаку на місто.